Слава Україні, друзі! Історичний вечір у Мюнхені. Французький Парі Сен-Жермен вперше в історії виграв Лігу чемпіонів УЄФА, здолавши з рахунком 5-0 міланський Інтер. Це, до речі, також рекорд. Ніхто раніше не перемагав з різницею у 5 м'ячів. Ну і можна тільки привітати парижан. Луїс Енріке, іспанський тренер Парі Сен-Жермен, заслужив на цю перемогу, як і вся команда, окрім одного гравця. Звісно, ложка дьогтю – це резервний голкіпер ПСЖ, який представляє країну-терористку. Він би не заслуговував ані на медаль, ані на перебування на стадіоні і святкування, але вже маємо те, що маємо. Та все ж можна потішитись за французів і за Мануеля Макрона, все ж союзники, партнери України, наші друзі. Ну і Луїс Енріке, для нього дуже символічний момент. Він присвятив цю перемогу своїй покійній доньці Ксані, яка померла у віці 9 років після боротьби з онкологією. Тож ПСЖ заслужено перемагає. Інтер, ну, я, чесно кажучи, не очікував, але це більш ніж поразка, просто розтрощені Неро Адзурі. Востаннє вони вигравали ЛЧ в 2010 році. Після того вже з Сімоне Інзагі у 2023-му вони програли Манчестер Сіті. І от знову поразка для Інзагі і компанії. Тож напишіть в коментарях, як вам фінал Ліги Чемпіонів. І, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.